Вже другий рік поспіль я обираю саме планер на пружинці розсувній, в якому можна міняти блоки, можна додавати папір.
Як на мене, це найкращий ранок після Нового року за все моє життя, тому що прокинулась я сама о шостій і натхненно після сніданку зробила догляд за собою, дописала цілі. Зараз сижу, милуюся, сонечко, віконечко, такий приємний сонячний ранок.
Потім прибрала простір і стіл новорічний, зробила невеличку перестановку. Потім медитація, молитва, розтяжка, полежала спиною ось на такому коврику і зараз трошки стою. Ще буде масаж ніг м'ячиком. Раніше я не надавала значення великого, щоб все було по кольорах, більше надавала значення, щоб все було по образу. Чорного у мене цього року взагалі буде мінімум. Я намагаюся все більше впровадити як масаж, так і самомасаж, тому що маю дуже багато різних штук, якими іноді користуюсь, але хочеться більше.